Олег Вікторович, ти весь по красоті, ти як завжди, а? Кажи всім, що?
Всім привіт.
Що ми будемо робити?
<laughs> По красоті.
Тачку даємо.
Кому будемо віддавати?
Як кому?
Ну куди? В ТЦК там кажуть, ми віддаємо тачки, да? Куди ми ще?
Да, на передок куди.
Знаєш, як мені казав один хрен, каже, писав, чуєш, каже мені, так що, друзяки, всім привіт, Ярослав, 72 бригада, 72/2/2.
На Херсон.
Є в нас такий шеврончик, правильно?
2-2-2. Да.
О, бо там мені хтось казав, що там я неправильно написав, що таких немає, чи є такі, ну все, бачите, є.
Значить, ми як? Дуже скриті.
Скриті, да?
Той, хто хоче, той про нас знає.
Да. Так що, друзяки, ця тачка, колись ми її купували для Ярослава, вона була десь там далеко, колись на Донецькому напрямку, потім вона пропала, дякуючи небайдужим людям.
Да.
Ярослав подзвонив, ми її забрали з Батянією, хто пам'ятає, ми її евакуювали сміли. Дякуючи Роману і Оксані Ціпко, підварилася рама, поремонтувався бак. Ну, а потім нас спіткали деякі проблеми. І Олег Вікторович, задачка номер 8 була, а?
Ціну набивати будемо.
Да.
Пили солярку вчора ми до скількох? Ну, давай трошки прибрешемо до 12 ночі, да? Ну, трошки раніше. Ну, було темно, було холодно, але знайшли причину. І сьогодні, дякуючи Батяні, сварщику, парню роботящому, це Олегу Вікторовичу, ми це все діло заділили. Тобто ще раз,
<laughs> Дай Бог, щоб вона не підводила.
да, заглуши, Ярослав Батькович.
Ну вона в нас.
Заглуши і може не твоя, подивись.
Та я бачу, що це моя.
Твоя? Каже, не кажи на неї погане.
Да.
Диви, сразу розказую, оце свіча накала. Коли зажання включив, нажав і заводиш.
Угу.
Документи в бардачку. Все є.
Нельзя називати цю техніку черметом. Це та техніка, яка безмежно допомагає.
Так то приїхав до мене ТЦКшник із 72-ї бригади, зараз буде мене пакувати. Да? А? Скажи.
Ні, ні. Ви нам потрібні тут.
А ви нам потрібні теж тут.
Якщо хай ТЦК менше виділується і задумується, що вони роблять.
Тому що без вас тут порядку теж немає. Ну але, як там каже, мене це так, це класна тема. А ну, на, подержи телефончика, я біля свого братанчика. Ми з цим братанчиком пройшли одне время. Ах, правда, не на бойових діях, але ми теж побратими.
Ну майже були.
Да, оця, це як общак казав зона, ну я не знаю, не хотів сказати покойний, <laughs> Ігорьок, я не знаю, де він. Ну так, він казав, це общак. Це був тоді общак, ми тоді в те время у нас були спільні справи, і там також показувала дружба.
Да.
Були люди, з якими ти прожив все життя, Які були в моїй команді деякі і не могли наладити мости. Але ми і знаходили ті мости. І все-таки пройшов час, і ця важка ситуація, яка спіткала нашу державу, наші родини, небайдужих і байдужих даже людей, тому що ті ж люди байдужі, які їм пофіг на те, що ми робимо, на те, що хлопці пішли воювати, і ті люди, які говорять, що допоки ви будете спонсувати війну, допоки будуть гинути хлопці. Я вам скажу від імені хлопців. Я не буду казати Ярославу, щоб він це говорив. Але я говорив в попередньому відео, коли ми були на Донецькому напрямку. Ну, ми були там десь в куті, там Дніпропетровська, Запорізька і Донецька область. Я тоді сказав, ті люди, які так говорять, що наша допомога не потрібна хлопцям, то я кажу, хай вирішують не диванні експерти, а ті хлопці, які знаходяться там. Як казав мені один чоловік, каже, хай хлопці всі знімуть відео, кожен, в підтримку волонтерів, кого ти там знаєш, ну і не хочеться хлопців напрягати. Це буде дуже велике відео, якщо збити все в кучу, всі підрозділи, з якими ми працюємо. Але
Просто хай не змушує ТЦК це нам робити. Ми це будемо робити в будь-якому випадку. Звернення їм потрібно, що їм потрібно.
все нормально буде, я думаю. У нас, в принципі, я не скажу, що у нас центр комплектації, що у нас тут був безпреділ. У нас не було безпреділу по Березані, ми, по крайній мірі, його не бачили. Але безпосередньо, якщо взяти комплектація і заміна хлопців у вас, ну, скільки ти без ротації? 3 роки вже буде, правильно? Ну, я маю на увазі. Ну, ти ж теж хочеш плюнуть, прийти додому, до Лілі, додому, до своєї дружини, до своєї родини.
Ну, повноцінний. Ну, звісно, не тільки я, всі хочуть, <laughs> всі бажають.
Да, всі хочуть додому.
І
От. Але суть питання в тому, коли от, це відома бригада, да, там 72-га. Є там волонтери, які допомагають 72-й бригаді. Але дуже багато рот, дуже багато підрозділів, дуже багато взводів, дуже багато відділень. І все одно постійно потребується підтримка, тому що там прилетіло, там згоріло, там виходили, там, на жаль, не все можна забрати, навіть побратимів. І знову треба комплектувати. То починаючи з сітки, яку плетуть там, у нас, наприклад, пенсіонерочки, яких дуже-дуже мало і колективно поповнюється. Школи, дякую ще таким, як от третя школа у нас активно працює в цьому напрямку. Дякую директору школи Любов Петрівні, от, яка організовує постійно плетіння сіток. Вони постійно потребують. Це саме, так сказати, маленьке. Окопні свічки, москітні сітки.
да, від маленької мелочі і до великого, це все те, що безмежно допомагає.
Да. І навіть ті малюнки, які малюють діти, які ми передаємо хлопцям, коли ти приїжджаєш до них на хату, і коли ти заходиш і ти дивишся, воно все гримить і гупає, і коли в нього кровать, а над кроваттю листівки від різних дітей.
І це хлопці все-таки підтримує, тому що більш діти, вони більш справедливіші, вони більш справжні.
Я тобі більше скажу, ти, що нам там приходили посилки, і дітей же ж листівки, все, ми там в бліндажі, допустим, вішали. І коли у нас була перша ситуація, що нам треба було уходити, ці листівки зараз зі мною. Я їх всі зривав, папку там чи що знаходив і все, виносив все. Штани і все залишали, ну оце воно дуже дійсно сильний важіль, який треба берегти, і ми намагаємося.
Ну, і от багато хлопців, таких як ти, й говорять, якщо до нас не будуть приїжджати, якщо нас не будуть підтримувати, це, по-перше, трішки піднімає нам бойовий дух, що ми потрібні тим людям, за яких ми стоїмо, не тільки там нашим родинам.
Дитячий позив.
Хоч є вже деякі родини, я знаю деякі, ну, не всі благополучні сім'ї. Тут треба дивитися правді в очі. Є такі, що чоловіка забрали, а дружина тільки радіє. Ну є такі.
Ну, є.
От. Але ну, якось ми спілкуємося більш з такими.
Такі, мабуть, чекають 15 мільйонів.
Да, от є такі, але я казав і буду говорити. Да, говорив, не казав, не знаю, як там правильно. Якщо не довіряєте комусь, то довіртеся самі собі. Об'єднайте маленьку когорту людей і підтримуйте тих чи інших хлопців. Починаючи з того пирожка, якого ви передасте, якого ви спечете з своєї муки і своєї капусти, яку спечете. Це дуже важливо, тому що ці пирожки, вони реально там, деякі волонтери, ми купляємо дрони, ви там хтось пече пирожки. А це є велика командна робота, коли ми їдемо і не з пустими руками і привозимо хлопцям смакоту. І коли тобі пишуть вечором, у нас сьогодні було свято. У нас сьогодні було, дякуючи Мар'яні Василівні, була шуба, було олів'є, були смаколики, було сало на завтрашній день, яке ми можемо також відвести і передати хлопцям на позиції. Це дорого коштує. Я не військовий, але я це чую кожен раз. І для мене це приємно. А остальне ми стараємося згуртувати людей і придбати ті генератори, тепловізори, там мавіки, шмавіки, ремонт автомобілів, резину. Ну, зараз такий час резини. От, зараз дуже багато потребують резини. І сьогодні хлопці приїжджали тут по місту, як у мене там два нових є, давайте, може, два нових.
Ні, ну ця резина вже пройшла випробування
А, там ще треба ще закинути два ската ми виложили, бо я точно такі два ската там у мене є на запаски.
сильно.
Так що, друзяки, все буде, у мене є подарок. Це не в мене подарок, це мені Ярослав подарив. Каже, хто не буде слухатися, то я не буду казати, заряджений він чи ні, та ні, він пустий. Це буде сувенір, я думаю, що ми його розмалюємо і більш за все, що він піде на лотерейку для того, щоб поповнити наші запаси.
Зіграє.
На сьогоднішній день вже на 4 костях, але роботи дуже-дуже багато. Чому на 4 костях? Тому що ми купили камазовська резина, 4 ската, дуже багато витягло бабла.
О, летить.
І купили на Магірус 10 скатів. І 4 комплекти купили на такі. І виходить, що ми вже в мінусах. Ну, але я дякую тим людям, які нам довіряють, які можуть почекати. Завтра ми ще візьмемо два 140-х акумулятора, заодно ми їх завеземо.
І трохи підпоможемо. Підпоможемо. Ну, а хто не буде слухатися, то получить, по крайній мірі, можна хоча б по голові надавати. Так що я кажу просто одне: не мішайте. Якщо ви там умнічаєте, то умнічайте. От погані там волонтери десь там знайшли волонтерку під Борисполем. Ото йдіть до них. Не міряйте всіх, бляха, сука, в один момент. Десь військовий напився, десь там розбився. Ото йдіть до нього, а то так, уже привезли машину розбиту, перевернуту. Все, це вже напилися. Та я скажу одне. Коли прильот або FPV там улупила, і пацан реально від взривної волни не справився з керуванням, бо в чоловіка немає ноги, який бороне ту тварь, яка сидить на дивані і пише, то хочеться реально отако прийти, я таким пишу зразу коментар і пишу свій номер телефону. Дзвоніть, і я з вами порозмовляю. Ще й можу познайомити з тою чи іншою людиною.
Соціум же така штука хороша, ж хейтери теж вони допомагають об'єднати нас.
О. А хто там, хто переживав за Лерочку при Чепілівці, часто дивлюся, останнім часом пишуть мені в коментарях. Поки живі, здорові, але ж ви самі розумієте, де вони знаходяться. Вони живуть неподалік від лінії фронту. Так що все під контролем, спілкуємося. Я думаю, що все буде добре. А такому каналу, як «Молода ферма», взагалі респект і повага, я не знаю, Васі 25 і Вася вже в Німеччині. Як так сталося, це ще і вже вилізли на YouTube, і вже далі вони працюють, вони в лагері. Ну, для мене це було просто низько. Я йому тоді писав: братан, рано чи пізно прийдеться там збирати тобі на каску. Ну, на каску ми збирати не будемо. Ну, але, ну, от, мабуть, таким людям зворотнього шляху в Україну просто немає. Тому що це низько. Моїй дитині 22, якогось хрена вона в ЗСУ, а якийсь хрен під 25 і втік. І як він мог переїхати границю? Так що, друзяки, ну, що я хочу сказати? Я хочу ще раз подякувати всім небайдужим за підтримку, за довіру. І в першу чергу ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну.
І я хочу подякувати і вам, і твоїм глядачам, які підтримують і дійсно підтримують.
Тобто,
І ми бачимо, яка допомога безмежно сильна і велика прибуває не тільки нам, по всім великим підрозділам.
та ти нас взагалі не задрачуєш взагалі.
Ну, я, як кажуть, рідко, но мітко, но рідко, да?
Я кажу, дзвони до мене, а він до мене не дзвонить. Він каже, я і так бачу, скільки в тебе роботи. Але серед військових є різні люди, я думаю, що все буде добре, ми вистоїмо, тому що, ну, бляха, це повинно отсюда рости, а не от непонятно откуда. Ну, ми сьогодні ще хвилинку займу ремонт автомобілів. Я все-таки звертаюся до працівників СТО.
На жаль, працівників вже дуже-дуже мало залишилося професійних, але, можливо, ви б трохи взялися за розум і, можливо, хоча б якусь там одну із 10 машин ремонтували хоча б за роботу безкоштовно. Тому що це реально з кожним днем воно щось таке вилазить, що ти до кого не заїжджаєш, тебе просто роззувають до без штанів. А от Олег Вікторович, там, Вадім, там, Оксана Цюбко, Сергій Бурий щось роблять безкоштовно, ще й вкладають свої бабки і купляють запчастини. Так що я ще раз дякую Оксані і Роману Цюбко, які забрали знову ще два автомобілі. Я кажу, вези до нас. Раз ніхто не хоче, а ми просто фінансово не можемо загнати зараз на СТО. І загнали до них і будемо робити. Так що три печерика, мабуть, по печерикам скоро відкриємо в Оксані і Романа Цюбко. СТО, сервіс Печеро. От, тому що другий був, третій був і спорт, всі там. Так що я дякую таким небайдужим людям, а тим, хто має можливість підтримати, я розумію, що вам треба годувати сім'ї, але я думаю, що одну хоча б там з 10 машин можна просто для військових поремонтувати безкоштовно. І про це розповідати, не цуратися, не будуть до вас йти там от галопом по Європам. Там як у руську рулетку. Попав 10-й, значить все, пишіть список, о, ти 10-й. Так як третя кава безкоштовно, знаєш, там було.
Да.
То. От. Ну, тобто якось так. Тобто щось треба в цьому ділі міняти. Хто там каже, що ми безкоштовно не їздимо, 200 євро у них рейс, бляха, сука, і я б за 200 євро їздив. Але вам скажу одне, зараз попросив хлопчина пригнати автомобіль із Польщі. Ми його знайшли. І Віталій просто, який знаходиться в Польщі, Лена, яку ми всі знаємо, яка нам допомагала в цьому ділі, яка приганяла машини прямо сюди, в цей двір, безкоштовно. На сьогоднішній день нема людини, яка може пригнати машину безкоштовно. І ті, хто там мені говорять, є волонтери, які ганяють безкоштовно, то я вам скажу одне: $300 рейсак, плюс солярка, плюс квиток. Застрелиться. Слава Україні! Слава нескореним, а підарасам просто смерть. Так що я дякую військовим і дякую небайдужим людям. І дякую своїй команді, і дівчатам, і хлопцям. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Все, Гріша, туши.
І смерть ворогам.